Як себе почуваєте?
Нормально, тут дно еще.
Допомога потрібна?
Нет, тут на дне стоим.
Дно нібито відчувається ногами, а в наступні хвилини може затягнути вглиб, кажуть рятувальники. Зміна течії Дніпра через підрив Каховської ГЕС часто вводить в оману відпочивальників, і вони почуваються занадто безпечно. Водолази кажуть, з такими випадками стикались і самі, і їхні колеги буквально нещодавно.
Він побачив, знаходячись на своєму посту, як четверо дітлахів грають у воді. Вони знаходились на мелині, збільшилась швидкість течії, і їх почала течія стягувати на глибину. Вахтенний спостерігач подав команду по тривозі, викликав водолазну групу та сам кинувся допомагати дітям.
І це не єдина небезпека, нагадують рятувальники. Через воєнний стан купатися у річці Дніпро заборонено ще від початку 2022-го. Таким є рішення Ради безпеки та оборони. Передусім через високу вірогідність натрапити на вибухонебезпечні предмети.
Це необхідно для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, тому що зараз ніхто не знає, що може бути в воді, вона потенційно небезпечна завжди, але у військовому положенні, яке зараз у нас діє в країні, це особливо необхідно.
Заборонено відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах міста Запоріжжя. Також заборонено вихід на воду любих маломірних плавзасобів, будь то моторних човнів, гребних або надувних. Дуже часто трапляється, люди знаходять вибухонебезпечні предмети.
До того ж, не відповідають нормам і показники забрудненості води у Дніпрі. Але, кажуть рятувальники, в більшості людей це не зупиняє. Тож відвідують пляжі, спілкуються з людьми та роздають інформаційні матеріали.
Дякую.
От, треба.
Це собі можна залишити, так? Да?
Да, це залишається до вас.
Все, дякую.
Передайте і дітям своїм, і знайомим.
Добре, добре.
Такі рейди рятувальники проводять регулярно та нагадують, що вода, окрім прохолоди та приємного дозвілля, несе в собі і небезпеку, про яку не варто забувати. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.